Бачимо ще одне рівнозначне перехрестя. Пригальмовуємо, переконуємося і продовжуємо наш рух далі. Наступне перехрестя ми бачимо дати дорогу, дорожній знак. Воно яке? Рівнозначне чи нерівнозначне? Нерівнозначне. Пригальмовуємо. Переконуємося зліва у відсутності машин. Трошечки ще протягни. Переконайся. Стой, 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 стой. І поїхали. Нікого нема. Завертай кермо праворуч.
Не зарізано, нормально.
І продовжуємо наш рух прямо. Поки поставимо паузу до наступного перехрестя. Так, під'їжджаємо до наступного перехрестя. Питаннячка, Віка, це яке регульоване чи не регульоване?
Регульовано.
Рівнозначне чи нерівнозначне?
Ех, нерівнозначно.
Добре. Буквально два тижні тому дане перехрестя було рівнозначним, тобто дорожніх знаків тут не було. Так, поки ставимо паузу, під'їжджаємо до наступного перехрестя. Так, на даному перехресті ми будемо з вами повертати ліворуч. Маємо переконуватися. Так, молодець. Перезупинились, переконалися. І чекаємо, поки транспортний засіб, що попереду, покине дане перехрестя. Так, питаннячко. Кого ми маємо пропускати на даному перехресті? Ті, хто справа-справа, ті, хто їдуть по головній справа, по головній зліва, і також учасників дорожнього руху, хто рухається на перехресті прямо, тому що ми будемо повертати ліворуч, і у нас буде перешкода справа. Поки поставимо, мабуть, паузу, дочекаємось, поки наші колеги приїдуть. Так, машинка покинула. Пішохідний перехід був зайнятий пішоходом. Все, виїжджаємо. Переконали ще раз, щоб нікого немає.
Тут наконец-то никого нет.
Зараз будуть. Чекай. Під'їжджай трошечки. Пригальмовуй. Дивимося справа, дивимося зліва. Трошечки виїжджай, виїжджай трошечки.